Перед тим, як нам показали фінальний дизайн Стіча, я буквально...
Please don't be ugly. <laughs> Please. Please. <gasps> Oh my god!
Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали та кіно, про тренди Тіктоку і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку на це відео прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе назад пізніше, хапайте собі чайочок або кавусю і до роботи. Про кавусю знаю, що зараз багато хто відмовляється від платформи Buy Me a Coffee, але я поки що залишаюся там, тому якщо ви колись захочете підтримати мене чи канал, чи замовити якусь конкретну тему для відео, то... Але тільки після того, як вже задонатили нашим захисникам та захисницям, це зараз в пріоритеті. Нещодавно на заході D двадцять три, D скорочено від Дісней, двадцять три скорочено від тисяча дев'ятсот двадцять третього року, тобто року, коли Уолт Дісней започаткував свою компанію, власне, Дісней анонсував мільйон і один своїх проєктів на найближчі три роки. Просили ми їх чи ні, то вже інший вид запитання, так би мовити, але обговорити усе це, то святе, ну ви розумієте. Ну саме тому ми тут. Не впевнена, що ми розберемо прям усе-усе, але найцікавіше точно, тому почнемо вже нарешті. Нам розкрили назву третьої частини «Аватару», який вийде вже дев'ятнадцятого грудня двадцять п'ятого року. І не цього, а цього. Хоча, судячи з назви, мені здається, що все ж таки хтось щось там переплутав. Називатиметься фільм «Аватар. Вогонь та попіл» і, ну от реально, іначе третя книга «Аватару Аангу». От тільки попередні частини трішки переплутали, бо у Аанга спочатку вода, потім земля, а тут наче спочатку земля, а потім вода. Чесно, мені на от оцього аватара конкретно, ну, якось пофіг. Зрозумійте мене правильно, перший фільм був і чимось просто вау, особливо для свого часу. Але друга частина, ну так, спецефекти вони досі на рівні. А основна тема сюжету, думаю, відгукнулася кожному українцю. Але сам сюжет не тема, а от прям сюжет-сюжет. Ну, відверто не такий, який треба було чекати аж тринадцять років, ну скажіть. Дякую, звичайно, що зараз не затягують ось так ось між виходами другої і третьої частини. Але от мені одній м- все одно. Напишіть, до речі, ви як відноситесь до цього всесвіту. Я от просто вважаю, що першої частини було більше, ніж достатньо. Ця робота була якісна, класнюча і, ну, треба було на ній зупинитися, особливо, якщо ви співпрацюєте з Дісней. З ними у цьому плані взагалі треба бути суперобережними. Ну і просто тому, що іноді класна історія – це класна завершена історія, якій не потрібні приквели, сиквели, спін-оффи і усе оце. Але Дісней не знає, що так можна, тому, до речі, про сиквели. Нас чекає «Крижане серце три», хоча я навіть другу частину ще не встигла подивитись. Хоча, судячи по тому, що я чула про неї, і не треба. Перша частина знову-таки була на рівні. Ну, згадайте тільки оту шалену популярність пісні Ельзи.
Та й сам сюжет був цікавий, і він не йшов за стандартною формою усіх мультфільмів Дісней з принцесами. Єдине, що от тоді вже почався такий собі тренд Дісней на характер головної персонажки, щось типу Рапунцель і після неї вже Анни. Така собі трішечки незграбна, по-милому смішна, проста дівчинка. Ну, ви розумієте, про що я. Зараз Дісней такий характер дає усім. Але тоді ще у часи першої частини «Крижаного серця» це ще не так кидалося в очі. І от перша частина, так, супер, питань нема. Та коли проєкт здобув таку шалену популярність, та що говорити, досі просто усюди можна знайти усе, що завгодно з принтом «Крижаного серця». Хтось дійсно думав, що у Дісней не загоряться оці ось долари в очах. Хе-хе. І от настільки Дісней то не зупиняє, що в нас буде, власне, третя частина і вже в планах четверта. Хто дивився другу частину, напишіть мені у коментарях, як вам, бо може я тут помиляюсь і продовження дійсно було потрібне. Але поки що, ну, такі справи. Якщо що, подивитись другу частину, і якщо хтось якимось чудом не бачив першу ще, то у нас є багацько часу на це. Бо третю частину планують аж на листопад двадцять сьомого року. З продовжень у нас взагалі така купа усього і одразу. От, наприклад, Моана, чи у нашому перекладі Ваяна. Якщо не помиляюсь, в Італії вона взагалі Океана, ну, щоб змінити, так змінити. Десь там сидить травма дитинства, коли Шеллі виявилася взагалі-то Келлі. Я погуглила за вас, люди добрі, і виявляється, тут такі зміни через схожість з ім'ям акторки дорослих фільмів. Коротше, не прикольно, щоб дитині було цікаво подивитися на принцесу, почати шукати в інтернеті цей мультик і в результаті подивитися на добрий вечір. Але то й таке. Прем'єра в нас готується двадцять четвертого, тобто цього року, двадцять сьомого листопада. Перша Ваяна вийшла, коли мені було не до принцес. Я намагалася не відкинутися на сесіях в університеті, тому ця історія якось взагалі пройшла повз мене, ну, не враховуючи тренди Тіктоку.
What can I say except you're welcome?
Але ця новина то мені зайве нагадування все ж таки подивитися. Бо от знаєте, Ваяна нарешті виглядає як реальна дівчина з реальними пропорціями тіла. Ну, у порівнянні з іншими принцесами так точно. Ну і взагалі мені цікава тема з океаном. А ще оцей півник приколдесний. Але трейлер до другої частини виглядає, наче як додатковий трейлер до першої. Типу, а що змінилося? Чи це таке відчуття тільки якщо ти не дивився мультфільм? Хто все ж таки дивився, напишіть мені своє враження від трейлеру на другу частину. Але, знаючи Дісней, щось мені підказує, що вони цілком можуть таки повторити сюжет першої частини, просто трішки під іншим соусом. От навіть опис такий, що Ваяні доведеться знову вирушити у небезпечні води назустріч океанській пригоді. Суперсімейка також отримує продовження, зараз воно на ранній стадії розробки, але це вже третя частина буде. Я не фанатка, ну, звичайно, окрім мемів. І ще в дитинстві пам'ятаю, як грала у Комп'ютерну гру. Усе, що я пам'ятаю з гри, так це те, що там є класнючий персонаж, який управляє холодом. Він так прикольно створював лід і на ньому ковзав. Це було таке собі типу прискорення чи суперрух. Все. Але по TikTok, у принципі, у людей доволі такий приємний настрій на цю продовження, хоча досі ніхто не знає деталей сюжету. Може, для цієї історії ще одна частина і має сенс, от що ви думаєте? А з приводу продовжень для історії, які знову таки логічно завершилися, друга частина Зоотрополісу. Ми на цьому каналі вже обговорювали цю тему, і я ще тоді була не впевнена, чи потрібно продовження саме цьому мультфільму. І досі не впевнена. З того, що нам показали, Джуді та Нік знову об'єднаються для того, щоб розкрити ще одну справу, та вже серед морських істот, і прем'єра запланована на листопад двадцять п'ятого року. Тобто в нас знову концепція аватару, бо земля, так би мовити, вже була, тепер ось вода, а потім що третя частина пов'язана з повітрям, бо справа буде пов'язана з пташками. Ні, ну хто знає, може щось хороше та і вийде. Але я не роблю ніяких величезних очікувань на другу частину. Щоб ото зайвий раз не розчаровуватись. Як от фанати історії іграшок. У мене чомусь немає прив'язаності до цього проєкту, хоча мораль там крута. Ну, принаймні у перших частинах. Але навіть я пам'ятаю, що четверту частину вже рекламували як кінець історії іграшок. Ну і власне четверта частина, вона й виглядає як кінцівка. Така собі, але все ж таки. І от, будь ласка, п'ята частина. Чого? Чому? Так, ідея сюжету має місце бути. Сучасним дітям, якщо не повністю, то на відсотків вісімдесят або навіть усі дев'яносто, гаджети замінили звичайні іграшки, і от у п'ятій частині іграшки боротимуться проти технологій. Але мені одній здається, чи ця тема мала б піднятися, ну якщо не в третій частині, то хоча б в четвертій вже. Ще й п'ята частина готується аж на літо двадцять шостого року. І чому на фото, яке нам показали, не буду спойлерити хто, але там є такий персонаж, який у четвертій частині відділився від інших іграшок, сказавши, що не хоче бути просто іграшкою і обравши свій власний шлях. Що цей персонаж знову робить у п'ятій частині серед усіх іграшок? І що там таке дивиться дитинка, що аж сховалася під ковдрою? Знайшла не ту ваяну чи що? Якщо до усіх цих проєктів я ставилася у принципі спокійно, навіть до продовжень, то для єдиного проєкту, де я от очікувала от саме ось такий анонс продовжень, тобто повноцінну наступну частину, вони планують спін-офф серіал на телебачення, тобто Disney плюс. Це перший дзвоник. І це я про думками навиворіт. Серіал називатиметься «Виробництво сновидінь» або «Виробництво мрій». Події все ще відбуватимуться у розумі Райлі, але по шкалі часу це буде щось між першим та другим фільмом. Тобто Райлі десь дванадцять, вона вже у Сан-Франциско, але ще не у середній школі. Другий дзвоник. Ті, хто озвучував емоції у фільмах, скоріш за все, не будуть їх озвучувати у серіалі. Третій дзвоник. І от відчуваєте, чим тхне? От тими низькобюджетними серіалами, які знущались з класичних персонажів, малюючи їх Отак. Максимально знижуючи вік глядача, власне, і сюжет був відповідний. Щоб тільки, не знаю, знову заробити якомога більше грошиків. І я от відчуваю, що з думками навиворіт воно також до цього йде. А могло б не тхнути, а пахнути повноцінною, продуманою третьою частиною, яка б показала Райлі, ну не знаю, у період старшої школи, у випускний, зачепили б тему, а ким я хочу бути, чи такий ось новий етап у житті, тиск суспільства, що у такому віці ти начебто вже маєш знати, що ти хочеш від цього життя, чи принаймні у якому напрямку рухатись. Але маємо, що маємо. Слухайте, я оце ось запахнути сказала і згадала, що у мене тут є. Ха-ха. Хотіла почекати до відео з косметикою, але відчуваю, що не зможу. У мене ще й мої аромати позакінчувались, тому ситуація сос. Хто зі мною не перший раз лялякає, знає, що я вже ще та жертва Тіктоку. І оці естетичні красуньки мені стільки разів траплялися в рекомендаціях, що я вже все. I'm just a girl, як то кажуть. По-перше, подивіться, яке воно гарне.
Ну, ну воно просто гарне.
Я он сироватку купляла тільки тому, що в неї баночка рожева. А що ви від мене зараз хочете? По-друге, thirteen Perfumes – це український бренд нішової парфумерії. Тут пазл зійшовся, тому що, ну а хто ще, окрім наших людей, так буде продумувати від ідеї до подачі. Про подачу. В них буквально є парфум, який називається як серіал, який ми оглядали. Я от саме його і хотіла взяти, але дівчатка в директі такі... І запропонували мені інші аромати, які б більше мені підійшли. Я не люблю занадто важкі і солодкі, прям солодющі аромати. А ще я не фанатка деревини, ну, будь-якої. Ну, окрім себе. <laughs> Вибачте. Так от ви десь таке чули, та інші взагалі мені сказали: так, тобі усе підійде, оце, і інше, і уся наша продукція. Усе треба купити, інакше жоден аромат не спрацює. І з мене мільйон грошей. А тут реально хочуть, щоб вам усе підійшло. Так от що мені прийшло? Good Karma не заводить. Далі в нас Skinny Dippin' і Kiss on Cheek. Я вже казала, які в них круті назви. І так, це в нас повний розмір тридцять мілілітрів, travel-версія або щось кинути у сумочку на десять мілілітрів і отакий ось пробничок на три мілілітри. Почнімо з очищення карми, так би мовити. Я ще не знаю, як усе це буде пахнути, бо я просто сказала, що мені подобається оце, оце, оце і оце, підберіть мені щось, будь ласка. Відчувається як якийсь такий домашній лимонад з льодом, коли от уся спека влітку спала, і ти такий сидиш ввечері, а на каналі ще й відео з аш два о вийшло, і ти розумієш, що зараз буде кайфушно. <laughs> Ну от реально такий от прохолодний, смачний, солодкий чай з лимоном. Беремо, затестуємо ще наступний занурення гуляка.
А це наче от ти сидиш на дачі також увечері серед городу, де є і томатики собі, і смородинка. Ти вже об'їлася тих фруктів та овочей, але тобі так добре. Реально пахне усім смачненьким з городу, але у гарному сенсі цього слова. Як я хочу на дачу. Ну і залишився в нас цьомчик у щічку. Невеличкий такий цьомчик. <laughs> Куди ж тебе цьомнути? М-м-м. Спочатку він був такий доволі різкий, що я навіть перелякалася, але зараз він настільки ніжний, наче влітку от нарешті вдалося знайти якесь дерево з тінню і подув ще й вітерець такий малесенький. Але так, відчуваю якесь дерево, тому цей <laughs> мені конкуренти не потрібні. От реально мені з усіх трьох от повнорозмірний більше всього і сподобався. Як знали просто. Чи то натяк, що мені карму треба почистити. Ну тоді точно доведеться повертатися за добавкою, бо тридцять мілілітрів, напевне, буде мало для мене. А ще й побачила, що в них на сайті є й свічки, і дифузори, а то вже все, люди добрі, тримайте мене усі. Хоча, в принципі, в принципі, можна гуляти, бо в мене, люди добрі, це во. Промокодик на п'ятнадцять відсотків знижки є. Єдине, що гуляти треба швидко, бо цей промокодик діє тільки сім днів з моменту виходу цього відео. Реально рекомендаціон, особливо ось цей. Ну от що означає бренд, який до дрібничок продуманий? Вчіться, Дісней! Усі посиланнячка залишу в описі, а ми повернімося, до речі, до Діснею. У Мандалорця дзеркальна ситуація з думками навиворіт, бо замість продовження серіалу, як я зрозуміла, буде повноцінний фільм, який вийде двадцять другого травня двадцять шостого року. З усього, що я знаю про цей проєкт, це те, що там дуже милий малюк Йода і що Мандалорця грає Педро Паскаль. Здавалось би, усі складові, які мали подіяти на мене, але чомусь я досі не дійшла до перегляду. Хоча кажуть, що класний тільки ось перший сезон, а далі, ну, вже таке собі. Але ви напишіть, як ви думаєте. Я от просто знову таки у команді Гаррі Поттера завжди була, тому усі зоряні війни якось пройшли повз мене. А коли я вже іми зацікавилась, їх стало настільки багато, що я навіть не знаю, з чого почати. От не відходячи від теми зоряних війн, в нас тут третього грудня виходить спін-офф серіал по всесвіту зоряних війн «Кістяк екіпажу» чи щось таке. Він буде про чотирьох дітей, які натрапили на втрачений храм джедаїв, помилково перенеслися у космос і опинилися серед жителів та небезпек всесвіту зоряних війн. Але от судячи з трейлеру, це все виглядає наче якісь дивні дива тільки у космосі. І не те, що у космосі всесвіту зоряних війн, а просто на якійсь рандомній іншій планеті максимум. І щось мені підказує, що Дісней знову таки зменшить вік глядача. І все це знову виглядає як чергова спроба дочавити з фандому зоряних війн стільки грошей, скільки ще можливо. Так само, як і з усіх проєктів всесвіту Марвел. Вони штампують проєкт за проєктом, очевидно закриваючи очі на якість і роблячи ставки на кількість. Але от як ми й говорили вже на каналі колись, я досі вважаю, що їм треба от зупинитись на декілька років, от прям взагалі нічого не випускати, Не робити, не планувати навіть. Зробити роботу над помилками і якось переглянути свою стратегію. Бо, наприклад, тут багато хто скаржиться, що щоб подивитись якийсь фільм чи новий серіал і зрозуміти, що там взагалі коїться, треба зробити величезну домашню роботу. Тобто перед переглядом цього фільму нового треба подивитися ще тисячу п'ятсот попередніх. Наприклад, от з серіалом «Агата всі разом». До цього серіалу треба б краще подивитися «ВандаВіжн», а до цього ще краще подивитися «Месників» і «Доктор Стрендж». Ну і ви зрозуміли. Коротше, якось вони намудрили зі своїм всесвітом, і зараз так точно, якби ж це все ще й працювало. Так вони ж презентують нових персонажів за новими персонажами, але потім забувають на них мінімум на декілька років. Де там Шан-Чі, наприклад, хтось знає? Якщо в мене тут є фанати Марвел, мені от реально дуже цікаво почитати саме от вашу думку. Може, якщо ти от дійсно от прям фанат-фанат всесвіту, тобто знаєш увесь лор Марвел, не дивлячись навіть серіали чи фільми, то усі ці проєкти, може, сприймаються інакше. Але все ж таки не забуваємо так, що ми тут просто як друзі на кухні і чисто лялякаємо про усе і не про що. Тому це і без кидання в мене молоту Тора чи різких рухів у рукавичці з камінчиками безкінечності. Добре, давайте про щось, що ми на каналі знаємо краще. Другий сезон серіалу «Персі Джексон та Олімпійці» вийде вже у двадцять п'ятому році. Сюжет буде йти по другій книжці, тобто по морю чудовиськ. І я думаю, ми з вами ще поговоримо про нього окремо, як це було з першим сезоном. Якщо ви в оригіналі послухаєте голос Персі з першого сезону і з трейлеру на другий сезон,
My name is Percy Jackson. My name is Percy Jackson.
окей, зламаний голос. Ну і ви тільки подивіться, як він виріс. Я це до надії про те, що разом з Персі подоросліше та виросте якось настрій усього серіалу. Бо от особисто мені у першому сезоні це ось трішечки та заважало. Але ми подивимось у будь-якому варіанті. Подивимось же ж, люди добрі. А от що я точно не буду дивитися, так це сіквел, приквел, live-action, спін-офф, якась там адаптація Короля Льва. Чи треба говорити, що дивитися увесь фільм на беземоційних сі джі ай тваринок – це ще те покарання? У новій частині, судячи з трейлеру, вони от трішки додали емоції, але тепер це виглядає ще дивніше. І якщо вам здається, що це, в принципі, усі пекельні борошна, не забувайте, про кого ми лялякаємо. Вони ще й канон змінюють, якщо я не помиляюсь. Тобто саму історію Муфаси. Я зі скрипом, але ще можу зрозуміти лайвекшени діснеївських принцес. Але нащо було чіпати короля льва Це для мене навіки загадка. Якщо ви прям так хочете осучаснити цей проєкт, ну зробіть сучасну анімацію. Але залиште це мультфільмом. У чому проблема? Про діснеївських принцес. Нарешті нам показали трейлер скандальної білосніжки. Затягували як могли, і от нарешті обіцяють прем'єру двадцять першого березня двадцять п'ятого року. Чому скандальна, ми також вже обговорювали на каналі, коли оглядали «Голодні ігри» з акторкою рэйчел Зеглер. Якщо коротко, Рейчел не знала, як себе поводити на інтерв'ю, і тому поводилась доволі зверхньо. Але біда не тільки у тому, як поводилась там рэйчел Зеглер, а у самому лайвекшені як такому. Починаючи з того, що Білосніжка в нас тепер не мріє про щире кохання і принца, а прагне тільки правити королівством, бо це,
За словами Рейчел і творців, чомусь більш феміністична позиція.
Хоча одне не має виключати друге, але то вже інша історія. Сукня Білосніжки виглядала спершу наче як з Аліекспресу.
І все ще так виглядає, просто на відео, ну, трішечки воно краще. Але просто згадайте сукню Попелюшки і те, що ці фільми роблять одна і та сама студія.
А гноми були не гномами, а просто сьома людьми. І то був ще один величезний скандал у Голлівуді, бо це був наче не єдиний такий шанс для людей з порушенням зросту отримати роль і якось проявити себе. І, можливо, би Голлівуд знайшов би ще одного Пітера Дінкліджа. Але не сталося, як гадалося. Дісней довго відмовчувався і говорили, що багато чого перезняли. І от нарешті випустили трейлер, де начебто і виправили свої помилки. У принципі, краще, ніж могло бути, так. Єдине, але у неймовірній кількості комп'ютерної графіки, особливо з гномами. Це ж видно, що намальоване. І уявіть, скільки грошей на це пішло. А могли б витратити набагато менше, якби просто з самого початку найняли справжніх акторів з порушенням зросту. А от де сі джі ай гарний, особливо після усього, що ми бачили до цього, ви знаєте, люди добрі, у мене досі ще травма від Флаундера з Себастьяном. Нам показали, як виглядатиме Стіч у лайвекшені Ліло та Стіч. Коли я дізналася тільки про новину, що готується live-action Ліло та Стіч, я очікувала найгірше. Мені це уявлялося от максимум першим дизайном їжака Соніка у його лайвекшені. Кажу ж вам, тут травма на травмі. Але несподівано, дякувати усім, кому можна і не можна, він класно. У принципі, максимально такий самий, як і у мультфільмі, тільки плюшевий. Мені прям подобається, і я дуже хочу вже подивитися на фінальний результат, тобто на фільм, який нам обіцяють на літо двадцять п'ятого року. Пишіть, що ви з цього всього точно хочете подивитись, ну а ми з вами побачимось вже зовсім скоро в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!